Автор найкрасивішого голу 10-го туру, хто ним став? Нагадаю, що голосування проходить на сайті ТСН про спорт, і всі бажаючі можуть віддати свій голос за свого фаворита. Цього разу це Дерліс Гонсалес. Він набрав найбільше симпатій наших уболівальників. Давайте дивитися його гол. Дерліс Гонсалес дебютував насправді за київську команду у кубковому матчі проти команди «Гірник Спорт». А у чемпіонаті його перший матч був проти «Зорі». Сьогодні ж і зараз ось ми насолоджуємося його дебютним голом за київське «Динамо». Це матч Ворскла «Динамо», 67-ма хвилина зустрічі. І Дерліс Гонсалес ось так красиво обіграв і у дальній кут воріт забив свій дебютний м'яч за киян. Чим він довів, що процес адаптації парагвайця у «Динамо» пройшов успішно, тож далі чекаємо ще більше красивих м'ячів від Гонсалеса.